Система опалення великого палацу – це 6 потужних димових каналів, 6 коменів, які виходили на поверхню палацу, тобто понад дах, а у кожній житловій кімнаті був камін і була піч. Особливий інтерес, звичайно, представляли каміни. Тут постійно міг горіти вогонь, при потребі більший чи менший, постійно чи періодично, а печі вже нагрівалися через систему димових каналів. Дуже цікава в нас річ була, власне, з оцим каміном. Ми й не сподівалися, що у цій стіні може щось знаходитися. І коли був віднайдений поріг, і коли цей поріг продовжився, ми зрозуміли, що тут був камін. Але камін вже був з другої сторони стіни. І тоді ми розбили ще частину стіни, нам показалася стара кіптява. І цікаво було, що цей камін, комен пішов догори, а за стіни комен пішов трошки нижче, і вся стіна відігравала таку роль джерела тепла. Враховуючи товщину стін і саме зовнішніх стін, та й надійність вікон, втрат тепла практично не було. Палацові печі. В ті давні часи піч скоріше була предметом інтер'єру, а не тільки джерелом тепла. Ну, у нас піч другої половини XIX століття, але складена вона в тому місці, де була давня піч Великого палацу. Хто хоче побачити оригінальні палацові печі, тому доведеться поїхати до Кракова, відвідати музей Вавель, і його прикрашають печі, які колись прикрашали палац Вишневецьких у Вишнівці Тернопільської області. Такі давні печі зазвичай мусили б мати висоту не менше 2/3 висоти кімнати, були доволі громіздкі, але тим не менше надзвичайно красиві, різнокольорові кахлі, обов'язково вони були з рельєфом, тобто це були предмети інтер'єру. І ще цікава деталь, вони не обігрівалися звичними дверцятами. Як правило, вони обігрівалися через систему димових каналів у стіні, або коло них монтувалася невеличка пічка, де топилося, і вже через канали тепло проступало в піч, а тоді вже ця велика, потужна, красива піч обігрівала всю кімнату.